Вас вітає 18-й садочок "Горобинонька". З вами сьогодні я, Лариса Іларіонівна. Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Вкраїно моя! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку бажаємо миру усім! Малята, а ви знаєте, яка пора року до нас завітала? Ось летять сніжинки на дороги, на будинки, на ліси і на поля. Це прийшла до нас зима. Так, малята, це до нас прийшла красуня зима. Першим до нас зима приводить місяць грудень. Місяць грудень рік закінчує, а зиму починає. Місяць грудень землю грудить і хати студить. А ви знаєте, малята, які зміни в неживій природі відбуваються на початку зими? Ось послухайте і подивіться. У грудні день скорочується, а ніч найдовша. Взимку мало сонячних днів. Небо частіше вкрите тяжкими темними хмарами. Сонечко хоч і виглядає із-за хмар, та не гріє. Зима – це пора снігопадів. Це коли падають на землю пухнасті білі сніжинки. У грудні земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю. Тому нерідко перший сніг може розтанути. А коли на дворі морозець, то все вкривається білим сніжним покривалом. Йде сніжок, під сніговою ковдрою спить земля, дерева і кущі стоять в снігу, природа відпочиває. Все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялинки, під сніг, як під ковдру, сховались рослинки. Щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути й ожить навесні. Малята, давайте пограємо в гру "Розкажи про сніг". А сніг який?
Білий чи синій? Так, білий. А сніг важкий чи легкий? Сніг легенький. Сніг теплий чи холодний? Холодний. Сніг падає чи піднімається? Так, падає. Сніг стрибає чи кружляє? Сніг кружляє і падає на землю. Отже, сніг який? Білий, пухнастий, легенький, холодний. Малята, ось летять сніжинки, білесенькі пушинки, а одна сніжинка упала мені на долоньку.
Привіт, малята! Я сніжиночка, малесенька пушиночка. Зима – це наша мати, хмаринка – наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки царівни. Малята, я хочу з вами пограти і трішечки вас порозважати.
Ну що, малята, долоньки підставляємо і в гру починаємо. Білесенька сніжиночка, легенька, мов пушиночка. Я на неї дути стану, бо боюся, що розтане. Малята, давайте разом подмухаємо на сніжинку, щоб вона не розтанула. Ось так. Покружляла, полетіла, знов на долоньку сіла. Малята, подивіться, сніжинка впала мені на другу долоньку. Давайте ще з неї пограємо. Білесенька сніжиночка, легенька, мов пушиночка. Я на неї дути стану, бо боюся, що розтане. Давайте ще раз подмухаємо на сніжиночку. Полетіла наша сніжинка і на землю сіла. Зима – це сама холодна та чарівна пора року. Взимку можна побачити різні дива. Бурульки на дахах, малюнки на вікнах, сліди на снігу, засніжені червоні ягоди горобини, іноді сліпуче сонце, та неймовірну красу зимової природи.
Зима – це чудова пора. Люблять зиму дітвора. А за що ми любимо зиму? Зима багата на свята. Це свято Різдво, Новий рік, Щедрівка, Водохреща. А нещодавно ми відсвяткували свято на честь Святого Миколая Чудотворця. У нас на Україні шановливо ставляться до цього свята. А кому Святий Миколай роздавав гостинці і подарунки? Так, усім малятам, які з нетерпінням чекали на Святого Миколая. А за що? За гарну поведінку, за добрі вчинки. А кому Святий Миколай роздавав різочку? Так, неслухняним діткам. Малята, я впевнена, що кожен з вас отримав подаруночок від Святого Миколая, бо ви у мене слухняні, добрі і гарні дітки. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. До побачення!